І вже понад півроку система електронних закупівель працює у Києві. За висновками міжнародних експертів, антикорупційна система управління у столиці вже діє. Що за рік вдалося змінити у Києві та що планують впровадити? Сюжет Олександри Роздорожної.
Суми.
Київ без корупції. Такий фундамент заклала столична влада за понад рік роботи.
Внутрішній аудит підняв зловживань 70 мільйонів.
Досягнення міста в боротьбі з нечистими на руку чиновниками мер Києва Віталій Кличко презентував на першій міжнародній антикорупційній конференції.
Листопад 300 мільйонів. Ми розуміємо всі, що спіймати корупціонера – це не гарантія, що на його місце не пролізе інший. Тому важливо створити таку систему управління, в якій немає місця для корупції. Ми зробили ключові кроки для того, щоб подолати корупцію.
За даними Київського інституту соціологічних досліджень, які провели, що саме турбує киян, які речі їх непокоять, було виявлено 24 позиції. І ось на першому місці знаходиться проблема корупції. Навіть проблеми в житлово-комунальному господарстві не на першому місці.
Так Київрада перша в Україні унеможливила кнопкодавство, встановивши сучасну систему голосування «Рада-4». Тримає лідерство столиці і у запровадженні програми електронного управління містом «Смарт-Сіті». Зокрема, тепер усі охочі можуть перевірити доходи і витрати міста в режимі онлайн, написати електронну петицію, скористатись системою електронних закупівель, оглянути усе комунальне майно.
Тепер жителі міста Києва можуть чітко визначити, на що вони хочуть витрачати гроші. Або на будівництво спортивного майданчика, або на освіту, або на здоров'я. При формуванні бюджету на наступний рік, на 2016 рік, ми будемо ураховувати ці побажання.
Крім того, київська адміністрація повернула у столицю відкриті земельні аукціони, а для більш ефективної боротьби з фінансовими махінаціями та хабарництвом столиця поки єдина в Україні створила дорадчий орган при міському голові – антикорупційну раду, офіційний сайт якої презентували на конференції. До складу ради увійшли громадські діячі, активісти та експерти.
Звільнено більш ніж 400 чиновників. Відкрито 65 кримінальних справ. Декілька справ вже передано до суду. Але цих справ повинно бути не декілька, їх повинно бути набагато більше.
Мер Києва зазначив, що це тільки початок боротьби і наголосив, що столична влада добереться до всіх нечистих на руку чиновників.
Фундамент, на якому базуються реформи, ми заклали. І зупинятись ми не збираємось. Подобається це комусь чи ні. Я обіцяв киянам, що зміни почнуться з Києва, Воно так і продовжується.
Наразі Київ став взірцем антикорупційних реформ в Україні на місцевому рівні, відзначають іноземні фахівці.
Можно сделать открытым всяческую информацию, но ее нужно правильно использовать. То, что увидел, действительно впечатляет.
Підтримують ініціативи міста і міжнародні організації.
Декілька місяців тому в місті Прага проводилась антикорупційна конференція по Україні. Тобто ми розуміємо, що нашим сусідам по Європі не байдужі процеси, які відбуваються в Україні, і тому зрозуміло, що і ми не можемо тут просто мовчати.
Support the initiatives of the city. We've provided $1.3 million to help the city pursue anti-corruption reforms in six services.
На підтримку ініціатив міста агентство виділило 1,3 мільйона доларів на впровадження антикорупційних реформ і сервісів, серед яких удосконалення паркувального простору, організація прозорої системи поводження з відходами, системи електронних закупівель, виділення землі, система громадського транспорту та захисту навколишнього середовища.
These include parking, waste management, procurement, land allocation, permitting.
До того ж, іноземні партнери допоможуть впровадити механізми громадського контролю, що мінімізує корупційні складові. Олександра Задорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».